Привіт! Я Альона Піддубна, і ви на моєму аматорському творчому ютуб-каналі, який я зараз записую супер несистемно, але я працюю над тим, щоб це змінилося. Сьогодні я хочу розказати вам про одну фразу, яка дійсно допомогла мені кардинально інакше подивитися, по суті, на все, що я роблю для свого тіла, на все, що я роблю для свого здоров'я, в цілому на все, що я роблю для себе. І я зараз почала перекладати її в роботу з клієнтами і бачити, як у них пришвидшуються зміни. Що ж це за фраза? Якби ти любила себе, то чи зробила б ти це? І вона ніби супер банальна, знаєте, <laughs> десь може виглядає як статус в якійсь соцмережі, але в цьому і магія, в тому, що не треба інколи шукати якихось складнощів, все частіше за все набагато простіше. І умовно ми можемо цю фразу спробувати використовувати усюди. От коли ви обираєте їжу, формуєте свою тарілку або замовляєте щось в закладі, спробуйте запитати себе, а якби ви любили себе, то чи обрали б саме так? Коли ви, наприклад, пропускаєте тренування, або навпаки йдете на тренування, або купляєте собі масаж, на який нібито вам трошки шкода грошей. От запитайте в себе, якби ти любила себе, чи робила б саме так? Класно, насправді, цю фразу накладати і в робочі моменти, і в якісь ситуації з близькими людьми. От просто усюди. Я реально на багато речей почала дивитися інакше, коли я, ну, умовно, почала цю фразу собі задавати щодня. Бо інколи, наприклад, я робила якісь речі, які зручні і цікаві для інших людей, але реально не цікаві і не зручні для мене. Інколи я проводила час так, як нібито класно для інших, але для себе я хотіла, ну, максимально інший відпочинок. І коли ти зустрічаєшся з цією внутрішньою правдою, коли ти відфільтровуєш зайві дії і зайві вибори, ти дійсно відчуваєш себе краще, спокійніше, вільніше, краще в усьому розумінні цього слова. І дійсно, якщо ми будемо говорити про їжу, про тренування, то я думаю, що у вас вже є багато знань в голові, просто вони трошки не структуровані. І умовно дивлячись мій YouTube або YouTube якогось іншого нутриціолога, ви, скоріш за все, чогось супер-вау не дізнаєтесь. Але ось ця звичка фільтрувати дії, вона зможе вам допомогти почистити свій день від тих виборів, які зараз шкодять вашому тілу. Ви десь робите їх несвідомо, десь робите, тому що ви звикли так робити. А зустріч з цією внутрішньою правдою може допомогти вам Дійсно легко почати завжди вибирати себе і саме ті дії, з якими ви будете пролонгувати і посилювати любов до себе, повагу до себе і піклування до себе. Тому що від цього починається все. Як ви відноситесь до себе, так ви відноситесь до іншого, і це відношення, воно провокує ваш стан, ваш спокій. Я думаю, що ви це прекрасно і без мене розумієте. Якщо було цікаво, то дайте, будь ласка, свій фідбек в коментарі, поставте мені сердечко. Для мене це супер важливо, тому що дійсно тільки починаю цей канал, він супер відрізняється по кількості переглядів від мого основного джерела побудови особистого бренду Інстаграму, але я вірю, що колись мій Ютуб вистрелить.